Доброго ранку мені, доброго ранку тобі, доброго ранку усім, і дорослим, і малим. Малята, я сьогодні вранці йшла і чарівну торбинку знайшла. Давайте ми з вами подивимось, що в ній. Ой-ой-ой, що мені на руку крапає? Малята, це краплинка. Дітки, дощик пропонує нам погратися з ним. Давайте ми з вами скажемо, як крапає дощик. Кап, кап, кап. Як крапає маленький? Кап, крап, кап, крап. А великий? Дощик, дощик, крап, крап, крап. Ти не капай довго так. Змокнуть всі доріжки, ми промочим ніжки. Щось мої малята засумували. Не сумуйте. Давайте ми зараз подивимось, що ще в нашій торбинці сховалося. Так, що тут? Подивімося. Малята, подивіться, це сонечко. Сонечко, сонечко, вийди у віконечко, в нас дітки грають, тебе дожидають. Дітки, давайте ми привітаємося з нашим сонечком. Помашіть йому. Привіт, сонечко! Добре, малята. Дітки, а яке в нас сонечко? Так, жовте, гарне, тепле. Молодці, мої розумнички. Малята, ми сьогодні з вами познайомились з краплинкою та сонечком. І зараз в нас час з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей!